Благодійний турнір на підтримку ЗСУ «Разом ми сильні» завершився. Фінальна гра між командами ФК «Надвірна» та ФК «Скеля» Пнів відбулася на стадіоні «Нафтовик». Спортивний захід, а це десятки матчів, проходив в рамках навчально-тренувального процесу серед команд-учасниць районних змагань з футболу «Ліга чемпіонів» району.
Турнір ми розпочали ще 1 липня. Долучились до цього турніру 16 команд з Надвірнянського району. Досить цікавий, відгуки від команд, від вболівальників, заскучили всі за футболом в період війни. Всім велике дякую. Ну і сьогодні головним переможцем у нас в матчі, як завжди, Збройні Сили України. Для них ми стараємося, для них ми граємо. Хтось задає питання, чи потрібний футбол під час війни. Дуже всі одну думку мають, що футбол необхідний, це є як засіб інформаційної війни. А на цьому фронті, як кажуть, нам треба перемагати. Ми повідомляємо всьому світу, що в нас війна, що нам потрібна допомога. Ну і наближаємо перемогу.
Фінальний матч розпочався підняттям синьо-жовтого стягу, виконанням державного гімну України. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів. Перемогу на полі в серії післяматчевих пенальті здобув футбольний клуб «Надвірна» з рахунком 4-3. По завершенню матчу відбулося нагородження. Як було зазначено, під час матчу перемогли Збройні сили України. Команди фіналістів привітали голови громад.
Чи потрібний футбол під час війни? Потрібний. Кожний тримає свій фронт. Хтось зброю в руках захищає мир і спокій, а хтось все робить для того, щоб забезпечити цей захист. І в нинішній день я хочу подякувати всім, хто на полі футболу показував безкомпромісну гру. Хочу подякувати за видовищний футбол двом командам, за звитягу до болю перемоги привітати футбольний клуб «Скеля». Вони билися як леви. І нинішній матч, і нинішній турнір вкотре показує, що Надвірнянська районна асоціація футболу живе, працює, функціонує. І все робить для того, щоб ми підтримали наших захисників, бійців, які дають можливість нам у це свято Марії проводити фінальний матч.
Вітаємо, хороший матч. Сподіваємося, що наступні турніри, у нас таке просто побажання є від нашого футбольного колективу, щоб фінальні ігри не завжди проходили, бо домашнє поле завжди допомагає, так само На інших полях, тому що є таке побажання від колективів футбольних, що потрібно так само фінали проводити трошечки і піднімати дух футболу в інших населених пунктах. Гра була хороша, добровільна.
Приймемо до уваги.
Сподіваємося, це не останній такий хороший турнір для ЗСУ, для наших хлопців.
Голова Надвірнянської районної асоціації футболу Руслан Нестерук нагородив голів Надвірнянської та Пасічнянської громад Зіновія Андрійовича та Андрія Гунду подяками за сприяння і підтримку футболу на Надвірнянщині. Було відзначено кращих гравців з обох команд. Виділено наймолодшого та найстаршого вболівальника футболу. Їх нагородили пам'ятними медалями та смачними подарунками. За всі матчі благодійного турніру «Разом ми сильні» спортсмени зібрали 31 тисячу 448 гривень. Зібрані кошти спрямували українським воїнам.